Доброго ранку, благословенного Богом дня і мирного тихого неба. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Я бажаю цього і тим, хто не має такої можливості, тому що так склалися обставини. Але разом з вами, хто має таку можливість, ми дякуємо Богові за день життя, дякуємо Богові за обітниці, які Він дає нам через своє Слово. І з чого найбільше сьогодні бажають люди, це бажають миру. А Христос сказав у своєму слові, послухайте, Євангеліє від Івана, 14 розділ, 27 вірш. «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається». Коли мешканці Сходу приходять у гості до друзів, вони зазвичай вітають так: «Мир дому вашому». Залишаючи дім, вони повторюють ті самі слова. Однак прощальні слова Христа зовсім інші. Прочитаємо їх ще раз у Євангелії від Івана в 14 розділі 27 вірш. «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам». Їхній зміст значно глибший. Вони мають колосальне значення і проникають у найвіддаленіші куточки землі. Христос приніс із собою на землю мир. Він прийшов подарувати свій мир нам, щоб усі віруючі в Нього мали мир, що перевершує усяке розуміння. Як викупитель світу, він проніс цей мир через усе своє життя і нині підійшов до того рубежу, коли йому належало віддати це життя, аби скарб миру вірою завжди перебував у серцях людей. Ісус залишив свій мир учням. Він зрощує і підтримує його в серцях усіх, хто тішиться його присутністю. Настав час, і сатана зробив останню спробу подолати Христа. Проте Христос сказав: «Він не має у мені нічого, жодного гріха, який дав би йому право влади наді мною. Він не зможе знайти у мені нічого такого, що могло б відгукнутися на його сатанинські пропозиції». Для чого потрібна була така сувора боротьба з князем цього світу, якщо Ісус у дитячі, юнацькі і зрілі роки жив за Божим законом?
Христос міг подолати сатанинські сили. Однак Він прийшов у світ знести всі випробування і провокації диявола, які лише можуть витримати люди. І при цьому не роздратуватися, не втрачати рівноваги, не відповідати на провокації ані словом, ані духом, ані вчинками. Заради честі і слави Бога Він повинен був принести себе в живу непорочну жертву Отцеві. Безгрішні світи, небесні ангели і, звичайно, грішні люди стежили за кожним рухом представника Небесного Отця і водночас представника недосконалого людства. При цьому його характер залишався непорочним. Невдовзі Ісусові належало відбити останню атаку. Велична перемога, яку йому потрібно було здобути, полягала в єднанні з його обраним народом, щоб його церква могла продовжити спілкування з ним навіть після того, як він вознесеться на небо. Іноді нас може спіткати не просто одне єдине випробування, після якого надовго настає мир і спокій. Часом спокуси накочуються на нас хвилями, що затоплюють і змітають усе на своєму шляху. Скорботи не створюють християн, але розвивають у них розум і волю Христа. Живі принципи доброчесності та святості розвиваються, коли дують такі вітри. Ісус став справжнім пасхальним агнцем. Він насправді став жертвою за нас, пройшовши земний шлях людини до кінця. І настав його день. Ми читаємо у Євангелії від Луки, в 22 розділі 7 та 8 вірш. Настав день опрісноків, коли належало приносити у жертву Пасху. І послав він Петра і Івана, сказавши: «Підіть і приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили». Христос обрав Петра та Івана, які були вже його послідовниками, яким належало попрацювати пліч-опліч і приготувати оту останню вечерю Христа на землі. І ось яке доручення дає їм Христос. Коли будете входити до міста, зустріне вас чоловік, який у глечику нестиме воду. Ідіть за ним до того дому, куди він увійде. І скажіть господареві дому: учитель питає тебе, де світлиця, в якій споживатиму Пасху зі своїми учнями?
Христос бажав убезпечити себе від будь-яких передчасних дій зрадників, котрі могли прийти на вечерю і виконати заплановане Юдою. У мешканців Юдеї був звичай приймати до себе на ночівлю мандрівників, котрі приходили на свято Пасхи. Прохання Христа було схоже на наказ. Нам може видатися, що цим двом галилейцям негоже було розмовляти з незнайомцем таким тоном. Проте все сталося саме так, як передбачив Христос. Учні зустріли чоловіка, який ніс глечика. Вони пішли за ним, увійшли до його дому, передали йому доручення Господа, і господар охоче погодився виконати прохання Ісуса. Це була остання вечеря, як я вже говорив, яку Ісус провів зі своїми учнями. Він знав, що його година настала. Він був істинним пасхальним агнцем. Того дня, коли споживали Пасху, його повинні були принести в жертву. Христос також знав, що його учні ніколи не забудуть обставин цієї урочистої події. Щойно вони сіли за стіл, Христос сказав: «Я дуже забажав споживати з вами цю Пасху, перш ніж страждатиму. Але кажу вам, що вже не буду споживати її, аж поки вона не сповниться в Божому царстві». Остання вечера, проведеного з учнями, Ісус багато чого хотів їм сказати. Якби учні були готові прийняти те, що Він бажав їм передати, вони б уникнули жахливих мук розчарування і невір'я. Проте Ісус бачив, що учні неспроможні сприйняти все, що Він збирається їм сказати. Коли Він вдивлявся в їхні обличчя, слова застереження і розради завмирали на його устах. У верхній світлиці запанувала тиша. Здавалося, що Ісус чогось очікує. Учні зніяковіли. Погляди, якими вони обмінювалися, свідчили про ревнощі та боротьбу. Ці друзі Ісуса були абсолютно впевнені, що Христос установить свою владу і посяде на кінець престол Давида. У глибині серця кожний з них бажав зайняти найвище становище в тому царстві. Тому Ісус не міг відкрити їм ті тайни, які відбудуться найближчим часом. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми зрозуміли ті слова, які сьогодні каже нам Ісус.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Ці хвилини ми об'єдналися, Господи, щоби подякувати Тобі за все, що Ти зробив для нас, за те, що Ти віддав своє життя, за те, що Ти пройшов земний шлях як людина, залишивши приклад, як перемагати спокуси, як перемагати диявола. Ти сьогодні даєш силу благодаті, якою можна перемагати всі спокуси. Тільки дай нам мудрості, дай нам сили, відваги, міцно триматися за Твою руку, щоб не відпасти, і щоб наші імена не були стертими з книги життя. Господи, хто сьогодні шукає в Тебе порятунку, хто шукає в Тебе поради як лікаря, порадника у недолях, у інших переживаннях, Ти допоможи, Господи, Ти знаєш благання кожного серця, кожного мешканця планети Земля. Почуй і наші благання, щоб у нашій країні настав мир, щоб мир, який Ти обіцяв учням, не дивлячись ні на що, щоб він наповнював і наші серця, тому що ця обітниця має відношення і до нас. Ми хочемо, Господи, щоб Ти так навчив лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, здобули Твій мир і в такому мирі чекали Твого повернення. А Тобі за все, що Ти зробив заради цього, слава, честь і подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Мир мій залишаю вам. Я вже говорив на початку, яке це дороге слово, як його сьогодні чекає і наша країна. Але Ісус, дорогі мої, мав на увазі щось більше, як просто мир. Ми розуміємо, що війна – це ненормально, війна – це страшно, війна – це небажане явище ні для кого. Я думаю, що тільки ворог і сатана, який може дивитися на сльози і плач отак байдуже, щоб не припинити те, що відбувається. Але Христос мав на увазі той мир, який Він хоче дати. Бо ми можемо потрапити в різні ситуації. І у таких ситуаціях, якщо ми віддали своє серце Ісусу, ми будемо мати цей мир. Тому що ми знаємо, що ми живемо з Ісусом, і якщо ми помремо, то Господь підніме нас. І нас розділятиме після нашої смерті з Ісусом тільки одна мить. Тому, дорогі мої друзі, нехай Господь сьогодні дасть нам мудрость відкрити своє серце, прийняти мир Божий, вітати цим миром і віддавати цей мир стільки в наших силах усім, хто оточують нас, і в надії чекати повернення Господа. Будьте благословені Господом сьогодні і в той день, коли Він прийде. До побачення.